Привіт! І це супер посилка. Це мені сама бистра, що приходила. тринадцять днів. тринадцять. шостого я її заказав, сьомого китаєць відправив. І сьогодні я її вже забрав, ось двадцяте одинадцяте. От, тринадцять днів. Це дуже швидко. У мене ще куча посилок, які ще до цієї не дійшли. От. І дивимося, що тут. Це заказ. Це посилочка під заказ. Це мене просили заказати. Так, тут іде кабель. І от така от зарядочка. Зарядка мала бути не така вілочка. О, це я вже бачу. Ну, будемо писати китайцю. п'ять вольт один ампер. Made in China. От, тут більш нічого немає. Так, і кабель. Дивимося кабель. Саме головне це перевірити, чи він заряджає. Так, зараз ми візьмемо телефон. Так, ось у нас телефон. І ставимо на зарядку. Ставимо на зарядку. Щось я не підготовився зразу. Так, знімемо поки чехол. Так, заходить, наче все нормально. Вставляємо сюди. І тепер треба до удлинителя. На жаль, зараз на удлинителі зайнято. Ну, перевіримо, і я напишу в коментарях, чи працює, чи все гаразд. Все, дякую за увагу. Па-па.